Ну, буде майданівцям з чим воювати із працівниками, ну, співробітниками правоохоронних органів, так?
Ті, що у вас зараз генеральний прокурор.
Да, і також на даний момент так случилось, що ця особа зараз генеральний прокурор. То про яке взагалі слідство може йти мова, якщо інші депутати хизуються тим, що вони там завозили в Україну
Вона не була на Майдані.
Я прошу.
Бідняги.
Ти б не жив би вже, я тобі кажу.
Ну, шановні учасники.
Шановні, хочу звернути увагу, що тут йдуть прямі погрози мою адресу.
Бідняга.
Я прошу учасників процесу заспокоїтися, і ми зараз слухаємо обвинуваченого.
Бідняга.
Правду не хочеться
Будь ласка.
Також хочу звернути увагу, що навіть ті, хто поранені та загиблі, блокували співробітники міліції, які були в Жовтневому палаці, не могли вийти і попали в полон.
Та ти живий, а вони мертві, блокували
Також багато поранених.
Значить, я прошу шановних присутніх, навіть журналістів, не сприяти тому, що порушується громадський порядок. Якщо ви нам не представилися, то це не означає, що ми не знаємо, звідки ви. Зрозуміли чи ні?
Так, журналісти кожен раз.
От я тепер ми ставимо крапку, всі ставимо крапку і продовжуємо вас слухати. Будь ласка.
Про події, які там відбувалися, я можу говорити до самого вечора наступного дня. Але, на жаль, так случилося, що 21 числа прийняли закон і була знищена вся доказова база та всі наработки СБУ та міліції по тих подіях щодо мітингувальників мирних так званих. Також хочу зазначити, що кожен із потерпілих та загинувших вступали, ну, состояли в якійсь сотні. В цих сотнях проводились інструктажі, також проводились своєобразне там навчання і були поставлені перед ними конкретні завдання. Ну і до інших обставин, що на той момент по всій країні захоплювалися райвідділи, військові частини, СБУ. Ну, я вважаю, що на даний момент я все сказав.
Зрозуміло. Уточніть, Павло, який з підрозділів, в якому проходив службу, мали на увазі як сроки порівнюючи?
Ну і підрозділи «Беркут» та службу в Збройних силах України.
Зрозуміло. Будь ласка, інші обвинувачені думки.
Я підтримую захист.
Ну, зрозуміло, дякую. Яниченко.
Повністю підтримую сторону захисту, заперечую проти клопотання прокурора. Хочу додати, що кожного разу, коли продовжується строк тримання під вартою, від прокурора ми чуємо тільки слова. Жодного аргументованого доказу не було надано і немає його. У мене все.
Янишевський.
Я стосовно ризиків, ваша честь, прокуратура знову декларує, декларує, але жодного факту навести не може. Згідно статті 177, які передбачаються ризики, наприклад, переховування від органів досудового розслідування та або суду.
Я особисто, а також інші мої колеги, не встановлено фактів, що хтось переховувався примусово з власної волі від органу досудового розслідування. За весь час спочатку, як розпочалося досудове розслідування по даним подіям, я викликався до слідчого управління Генеральної прокуратури всього лиш на всього-навсього один раз. Все. Можливості прокуратури з'ясувати події, обставини, які там відбувалися, було безліч. Але їм було достатньо провести один раз допит мене як свідка. Після цього тривалий час ніяких подій не відбувалося, я вже був затриманий як підозрюваний. З огляду на те, як відбувалося розслідування в даній справі, з огляду на те, як затримувались наші працівники, з огляду на те, які обвинувачення висувалися працівникам нашого підрозділу, не тільки нашого підрозділу, військовослужбовцям, працівникам інших правоохоронних органів, я зайняв позицію статті 63. І також з огляду того закону, який був прийнятий 21 лютого 2014 року і вступив в силу 28 лютого 2014 року. Другий пункт. Знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Ну, перше слово «знищити», всі зараз будуть задавати питання знищити зброю. Але на час перебування в підрозділі, вже новому підрозділі, на той період, коли я виконував обов'язки командира полку, на території підрозділу був виявлений пістолет Фор-12, який ми згадували, називали номер, серію. І виходячи з цих обставин, якщо з кимось перебував у змові, навіть зі своїми колегами, які ми являємося обвинуваченими, то нічого не заважало знищити цей пістолет, викинути його десь, та й все, та й забути. Але ж офіційною процедурою цей пістолет був поставлений знов на облік через проведення відповідних експертиз, чи мав він причетність, чи не мав. Сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів. Ну, так скажем, за своєю пам'яттю одного разу проводився обшук в підрозділі, це був вже другий по рахунку. Назвав я і прізвища слідчих, які там залучались. Зі сторони слідчих дійсно створювався такий тиск, що начебто командування підрозділу заважало проводити такий обшук і виїмку відповідних речей, комп'ютерів, серверів і так далі, і так далі, і так далі. Але, ну, зайняли таку позицію, що жодним чином перешкоджання виявленню, те, що їх цікавило, не було. Тому що в підрозділі є відеоспостереження, і поняті були, і свідки, Тобто прокуратура не може довести, що хтось з нас, чи я особисто, мають відношення до спотворення чи знищення будь-яких речей, які мають відношення до даного судового розгляду. Третій пункт. Незаконно впливати на потерпілого, свідка, іншого підозрюваного, обвинуваченого, експерта і так далі, учасників процесу. На минулому засіданні, коли допитували експертів, головуючий поставив питання всім експертам, які були присутні. Не обговорюємо ще ті, які не були присутні, не допитувалися в якості експертів. Чи був на них будь-який вплив з чиогось боку, зі сторони учасників процесу, обвинувачених, підозрюваних, може, інших працівників правоохоронних органів? Всі експерти відповіли, що ні. Давайте ж такі питання ставити і потерпілим, свідкам, представникам, ну, будь-кому. Відповідь буде ні. Ні я, ні мої колеги, ні працівники, які подалі проходять службу. Ніхто жодним чином не має так, не встановлено такий факт, що впливають будь-яким чином на розслідування чи проведення яких слідчих дій, експертиз і так далі, і так далі, і так далі в даній справі. Четвертий пункт, ну, має.